Привіт усім курчатам! Я хотіла лише сказати, що подивилася другий сезон серіалу від Netflix Fate the Winx Saga і вирішила намалювати арт до нього. Взагалі-то скетч був готовий одразу, як вийшов другий трейлер. Я планувала його зробити десь через декілька днів після прем'єри, доки хайп не вхамувався. Але я, як завжди, я. 2 місяці пройшло вже, а я тільки намалювала той клятий арт, який уже ненавиджу. Тому виклала нетипово для моєї інсти доволі великий текст під дописом з артом, де я дуже правдиво виправдовуюся. Тож закругляю нити і починаю нити вдвічі більше, розказуючи про серіал. Сезон починається з піска школоти у лісі, де відносно нещодавно гуляли спалені і вбивали всіх кого завгодно. А в них все ок. А ні, не ок. Цікаво, а на Солярі взагалі є така тема, як поліцейські, бо з виміру без магії першого світу, тобто землі, вони перейняли дофіга всього, навіть Instagram, а копів так і нема. Ну окей, дивимося далі. Як ми знаємо, в кінці минулого сезону Розалінда вбила Рейніс Таргарієн, ой, то з іншого серіалу, вбила Фару Даулінг. Тож вона зараз директор Алфеї тренує фей. Її метод «срати хотілося на гнів», то імба. Стримування, кому це треба? Але Блум не піддається на провокації, бо ж знає, що було минулого разу, та й не довіряє Розалінді через дії минулого сезону. До речі, не можу не похвалити нове амплуа музи. Вона ще більше схожа на свою версію з першого сезону мульта. Отже, феї пропадають, спеціалісти ніби теж, але здихають, бо вони нафіг нікому тут не потрібні, тільки витрачають кошти платників податків. А по факту, коли лине справжня біда, то такі ж безпорадні, як професія готельно-ресторанної справи під час війни. До Аїші залицяється хлопець, якого вона шле лісом.
I'm grey. And my eyes are up here.
My bag is down there, where you're dripping.
Oh.
I don't. He's just annoying. She gets prickly if you get too close.
Здається, тільки в Аїші і залишився той самий характер. Окрім з 6 по 8 сезони мультсеріалу, то взагалі не чіпляємо, забули як страшний сон. Пам'ятаєте Сільву? Той чел, що виховував Ская, коли того рідний батько ніби вмер. Тож його везуть як заручного у вічну мерзлоту Поляріс. І наші недороблені Вінкс намагаються визволити Соло. І в них це виходить. І завдяки якраз тупісті охоронців. У той ж час батько Ская, реальний батя, поводить себе як остання мразота зі своїм сином. Чистий канон, серйозно. А Стела тим часом палить свої небрендові крокси, коли підслуховувала Андреаса, і відмазується тим, що приглядує за своїм колишнім Скаєм. Молодець, Стело, впала в грязь, аби не спалити операцію. Поважаю, без сарказму. Під час крінжового спасіння Сільви Плам пішов без Стели, бо їй зафігачили плече чимось, що блокує силу фей, чи відстежує, чи шо. Якщо ви не дивилися серіал, то бляха ніколи не здогадаєтеся, хто це. Ніколи.
Блумка вирішила підкоритися Розалінді у якості троянського коня, але не в буквальному сенсі. Стела проводить час із Беатрікс, а ось і пропавша фея. Ні, ні, невже головний злодій у другому сезоні не Валтор? Я засмучена. Всьо.
Miss me?
Звісно, а тоді нафіга Тера? Блін, краще б Текну ввели, хоча б ролі спеціалістки. Ні, круто, звісно, що є Флора, але навіть Тера більше схожа за характером до Флори з мульту, ніж Флора тут. Воу, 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 Розалінда, ти типу фея розуму, а не кровава відьма. Якого біса ти робиш? А, ну да, серіал же намагається втюхати нам її як головного злодія.
Marian vowed, bound at the breast, upon her life she would
Блум, прошу, допетри, що зараз читаєш про свою матір.
a shadow power.
Спойлер, не допетрила. Чекайте, Сем же сказав, що Розалінда не допускає до постраждалої феї учнів. Отвічаю, правду говорю.
She was very clear no students were allowed near Devon. Dad won't do anything she doesn't approve of, pathetic as that is.
А потім почалися веселощі.
Babe, red lips and rosy cheeks. Say you'll see me again, even if it's just in your wildest dreams. Ah, wildest dreams. Ah.
Та ну, я не про відтворення сцени з повнометражки. Like, press, respect, огонь. Блум і Скай знайшли перекладач забутої древньої мови, Андреас їх майже не спалив, причому в обох сенсах. Флора, шукаючи правду, майже не вбила своїми ліками поранену фею, в якої з'їхав дах, а Розалінда його добила. Клас, хеппі-енд, насичене кінцо.
What if Rosalind is summoning these things to steal magic from fairies?
Вау, Блум, як ти піддаєшся впливу? Молодець, Себастіан, підживлюєш канон. Ти що, розумом схибнулася? Ти на короля очима заблищала? Я взагалі не розумію Андреаса. Він король сусіднього королівства Еракліон. Якого біса він поводить себе як другосортний воїн? Чел, який король, підкоряється директору школи іншого королівства. Це по-перше, і дуже смішне перше. По-друге, на якої холєри він працює вчителем у школі? Це вже окреме питання. А і ще, якщо він вважався мертвим, то хто керував його королівством? Або мультик для підлітків мав більшу логіку, або я неуважно дивилася минулий сезон. Якщо ви шарите, то напишіть відповідь у коментах, бо в мене горить.
Sky.
Сільва, ти тупий або так? Він такий: я хотів побачитися з тобою. А Скай відповідає: нафіга тебе спіймають? Сільва: я хотів сказати, мені шкода, а Скай: йди геть звідси, я тебе ненавиджу. У.
So, how nice of you to join us.
Ну й пішов він геть. А увесь цей час муза нейтралізувала гнів Сема, через що його дах протік, і він вирішив підлити Розалінді отруту. Nice, музо. Мені здається, це аналогія до того, що люди справляються з емоціями за допомогою алкоголю, наркотиків чи переїдання. Тож вчіться, любі хлопчики та дівчата.
Ти гралася моїми емоціями.
Я просто хотіла, щоб ти був щасливий.
Ти керувала моїм розумом і не говорила мені.
Вибач мене.
Після таких реально насичених подій почався бал, де були присутніми впливові випускники Алфеї. План Вінкс, а точніше Себастьяна, був у тому, щоб викрити Розалінду перед усіма. Ну, і для цього ж необхідно знайти докази. Спочатку взялася Блум, бо, як вона сама сказала, якщо її впіймають, то не так прилетить, ніж іншим. А от не вийшло. Розалінда увесь час водила Блум за руку, тому дівчатам довелося діяти самим. Не розумію тільки, чому Стелла не розказує подругам про магічну хрінь у неї на плечі. Ні, окей, зрозуміти можу, але не в такий же час, коли усі потребують твоєї невидимості. Якщо б вона сказала про це одразу, то Вінкс могло б вистачити часу на те, щоб придумати, як позбутися магічної пробки з секшопу на плечі. Ну, як є, так є. Може, вони б не знайшли вихід з цієї ситуації. А тим часом Розалінда промиває мізки Блум, поводить себе як російський пропагандист, і Ейпріл О'Ніл, тобто Блум Пітерс, вже каже: «Не все так однозначно». Після розмов про любов, де Флора реально казала розумні речі Аїші, і це прям здивувало, бо тут вона реально була схожа сама на себе, почався сталкер.
Чого стовбичиш? Підходь, не кусаюся.
Що за скримери під'їхали? Стелла, незважаючи на тимчасові відмови Блум, все ж таки виклала всю правду перед елітами, хто ж є насправді та Розалінда, але... Ні, цей чел живий, та ще й в нормі. Ну, як батя Терри попереджав, що Розалінда хитріша, так воно і виявилося. Як виявилося, що про це знав мер, так і за його наказом відбувалися останні події, так ще й директриса рятувала учнів від смерті. Ото поворот на 180 градусів. Виходить, криваві відьми закликали цих істот, щоб приборкати магію фей. Оце несподіванка. Ви ще не зрозуміли, хто такий цей Себастьян? Ні? Ну то пішли далі.
Inside of her burns the magic of legend, the dragon flame.
Нарешті, нарешті про це сказали. А ще й Сільву помилували. Що взагалі відбувається? Невже антагоністом другого сезону є все ж не Розалінда, а Валтор? Невже тут буде Валтор? Бідна, бідна Беатрікс. Вперше це кажу, але ну реально.
Батьків нема, сестер нема, щось відчим на неї забиває. Розалінда перестала помічати, Стелла відморозила, два хлопці послали, хоч в цьому сама винна, але загнала у кут. Хоча вона старається бути не такою сукою, як у першому сезоні, а тут ще й сили лишилися. Беатрікс викрали, а Андреас вирішив обміняти її на іншу фею. Насильно. Під час бухічу в пабі приходить СМС від Беатрікс, в якому вона попросила про допомогу, і спеціалісти линули рятувати її разом із Музою, бо тільки вона здатна захистити хлопців від кровавих відьом. Але звісно, що то пастка, і Блум попереджає про це, навіть з бухою головою каже щось розумне. Це взагалі та Блум, що була у першому сезоні? Так вона ще й права виявилася. Андреас під контролем відьом напав на своїх учнів, серед яких був і Скай. І Скай вбив батю. Нафіга? Я розумію, що інакше він би вбив Сільву, але можна ж було б просто вирубити. А якщо ви скажете, що, можливо, відьми змогли б контролювати непритомне тіло, то я контраргументую. Можна ж тоді контролювати і мертве тіло. Драма заради драми. Хоча поставлено епічно. Можна навіть сльозинку проронити. А муза віддалася скрибунам, бо відчула, як це, коли не чуєш чужих емоцій після короткого укуса того головастика, родича піщаного черв'я з дюни і морського чорта. У той ж час в Блум четвертій серії просто мозговий штурм. Ви уявіть, вона здогадалася, хто увесь цей час був кривавою відьмою. Хоча честь і похвала, бо задачка реально складна. Реально, Валтор? Валтор мульті збирав цілі силу королівств, а цей силу окремих фей. Не так масштабно, але це вже щось. Під час першого перегляду я піщала як дура. Як можна було запороти Валтора? Актор реально схожий, але не образ. Де то давнє зло? Де той перший краш усіх дівчат-зумерів? Де той перший злодій серед мультиків, який викликає симпатію? І врешті-решт, де харизма? А, ну може трохи є. А знаєте, що мені подобається більше в цьому серіалі, ніж мульті? Хоч Рівен і не паніка, але і не аб'юзер. Чекаємо на пейрінг Муза Рівен у третьому сезоні, бо у другій половині другого нарешті здвигу у сторону канону. А це було реально круто. Так, магію світла Вінкс ще не показували. Чорна діра. А реально, Стелла то зірка, яка колапсувала, і тепер вона не відпускає інше світло, що до неї наблизилося, тобто контролює його. Знаєте, а конвергенція то найкраще, що показали за весь сезон, яка в них не вийшла, а саме через нехотіння музи повертати силу, про що інші ще не знають, окрім Рівена. Тож муза тренується з ним, а Блум, як гарна подруга, пішла рятувати свою, домовляючись із Себастьяном в першому вимірі, бо дехто не любить говорити про свої почуття і бажання, хоча надто любить повчати при цьому інших. А Вал Себастьян і тут крутить голову Блум її походженням.
Okay, I'm sorry. The deal was you give me the dragon flame, I give you your answers.
Цікаво, сценаристам дійсно сподобався третій сезон мультсеріалу Вінкс, що нарешті серіал Netflix почав походити на те, що ми в дитинстві обожнювали або просто талановитіших на цей раз найняли. Бо щодо костюмерів я знаю точно.
Does that bother you for some reason? That we might be similar?
Ну, зовнішністю, мабуть, так.
Maybe I was wrong.
Ніколи не кажіть людині, що ви схожі, бо срака буде горіти в буквальному сенсі.
I lost control.
Ладно, ладно. Блум просто дізналася, що Розалінда вбила Рейніс Таргарієн. Та блін, знов помилилася. Вона вбила Фару Даулінг. Тож Блум не посадили за грати до початку суду, але і магію використовувати не дають. А, я ж не сказала головного. Блум ненароком вбила Розалінду, бо втратила контроль над своєю силою через пристрій конвергенції. Взагалі усі з Вінкс ходили і фонували довкола. Упевнена, що якщо б там хтось про це зі студентів дізнався, то однозначно знайшлися б активісти, що критикували їх як вишки 5G. Королева Луна не заявила про це королівству, а в усьому звинуватила кривавих відьом.
This is an act of war.
Каву, серйозно, проголошення війни з купою фанатиків? Хіба вони не повинні вважатися терористами? Бо відьми якнайменше громадянини твоєї держави. Ще й Блум приречила до 20 років у стазісі. Пам'ятаєте сюжет з Міртою в оригінальному мульті, коли Трікс перевтілила одну з відьом з хмарної башти в гарбуза? Так от, нічого не нагадує.
It wasn't dead at all. This little guy was absorbing every piece of life essence he could.
You were in there?
Тільки от Мірта вижила після чарів, а Даулінг ні, бо той спосіб щось типу капсули часу. Вона мертва, але вона з ними. Ненадовго, щоправда. А, так, Блум звільнили. Дуже швидко. І ще, не засмучуйтеся, Фара не померла насправді, просто в іншому фентезі більше сподобалося. Нафіг їй ця недороблена фея з вогнем дракону, якщо та має свого особистого дракона.
Could you cut the lights?
Of course.
Твою ж мать, Беатрікс, а я тільки співчувати тобі почала. Реально, одна з Трікс. Потім ви самі впевнитеся. А що потім? Можна ж зараз.
I have two sisters.
Бо десь, а де я не покажу, бо то буде спойлер, але запевняю, що це було, її сестер звуть Ізабель і Дарсі Деніелс. Відьми захопили Алфею, розум половини спеціалістів, позабирали магію майже в усіх фей, і настала черга Вінкс бити комусь морду. Флора вколола в себе отруту для скребонів, і вони її майже не зжерли. Беатрікс прям сверхтупо загинула, хоча як герой. Музині уроки з Рівеном не пройшли даром, Ская захопили, а оставші Вінкс трансформувалися і свершили епічну битву. Але ж то без крінжатіни. Але це ще не кінець. Блум довелося зачинити портал у королівство темряви, але це можливо лише з того боку. А не так там вже і погано. Сонечко, чорнозем, башти. Я не поняла, Україна – це королівство темряви? Ви офігелі? Ото я розумію кліфхенгер. Чекайте, це типу Даркар?
Mum?
Навіть два кліфхенгери. Ого! І кінець. Що я можу сказати про цей сезон? Якщо ви дивилися перший, то другий обов'язково до перегляду. Він на порядок краще за минулий. Тут немає прям гіпертупих пояснювальних затичок в сюжетних дірах, по типу представлення Алфеї як школи в Швейцарії у першому сезоні. Хоча, знову ж таки, тут і кольорова палітра стала приємнішою, зачіски з одягом більш оригінальні, але при цьому не колхозні. В шоці, що про це взагалі потрібно згадувати. Нам розказували про команду світла, про Доміно, про мати Блум, про полум'я дракона. Нам показували Валтора, хоча сподіваюся, що Себастьяна батько той самий Валтор. Показували Даркара, розказували про Трікс. Там взагалі натхнення черпали не тільки з мультфільму Вінкс, а ще й з коміксів і ігор. Так причому ще й відтворили деякі сцени. І найголовніше, показали конвергенцію і трансформацію інших фей. Хоч не всіх, та й крінжову, але воно було, і це дуже приємно. Шкода, правда, що не було того самого вогняного дракона, якого визивала доволі часто Блум у мультах. Хоча тут би запахло Mortal Kombat'ом.
Але від цього не втратилася атмосфера Вінкс, тобто вона тут є, на відміну від першого сезону. Тут відчувалася дружба між коліжанками, були мімімішні романтичні моменти. Центр уваги змістився з Блум на усіх фей Вінкс. Пам'ятаєте, як бісилися від того, що у спеціалістів звичайні середньовічні мечі, а не передові технології? Так от, цього вони не змінили, а магічних стріл додали, за що велике дякую. Доки малюю, то хочу нагадати, щоб ви підписалися та поставили лайк під це відео. Це додасть мені мотивації до натхнення, і відео будуть виходити частіше. Наступним опублікую новий туторіал. А знаєте, що прикро? Творці тільки почали розкачуватися, а другий сезон виявився останнім. Серіал закрили. Отже, висновок такий. Не гайте свій час, а донатьте на ЗСУ. Посилання на всі фонди, які я знаю, в описі до відео. А тепер арт домальован, дивимося на результат і розходимося.